Всім великий привіт! Дуже радий бути знову з вами. І сьогодні, як завжди, любимий ролик. Давно я цього ролику не показував. Це ролик о маминих сумках. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. І давайте приступимо. Що ж мама цей раз мені поклала? Е, звісно, не так всього багато, як завжди було до війни. Зараз трошки менше і більш скромніше. Я взагалі давно вже такого нічого вирішив не показувати. Ну, от сьогодні, я не знаю, чи то в мене просто такий настрій, що от хотілося мені сьогодні з вами поділитись, що же мама все-таки напакувала. Так, перше, що покажу. Так, це положила в неї, так воно все лежить у мене в пакетиках, я думаю, буде видно. Е, положила в дві пачки, я бачу, маргарину фірма «Щедро». От, ну, маргарин в мене більшість йде для виготовлення там якихось тістечок, тортів і тому подобне. Ну, іменно для випічки. В даний момент я поки нічого ж не печу, ну, воно ніколи не помішає. От. І не спортиться, все буде добре. Так, слідуюче. Також, бачу, положила мені, я думаю, також буде видно. Це йде у нас домашня куряча ковбаса. Або, може, навіть і не куряча, навіть можна, мабуть, сказати, і свиняча. Бо тому що така вона пісненька. От, більшість, мабуть, все-таки свиняча. І домашня ковбаса, дуже добра. Не суха, дуже така прям, ну, шикардосна. Так, слідуюче, бачу, так, кусочок у мене лежить. Е, е, так, подождіть, подождіть. Тут в мене все по кусочку. Так, тут іде у нас такий от кусочок плавленого, е, типа копченого сиру. Я думаю, всі ви знаєте такий сир. О, до чаю якраз його саме-саме раз. Також кусочок варенки, ну, теж якраз на бутерброди. От, буде йти теж саме-саме раз. І також ще плюс кусочок і такої ще теж ковбаси. Називається, е, господі, як вона там називається? Подивитися, буквочки. Е, Грандіо називається. Така от ковбаса. Отака вона. Кстати, вона теж така іменно дуже смачна. От. Я хоча, звісно ж, таку ковбасу не дуже люблю. За це я взяв такий от кусочок. Ну, щоб теж іменно трошки якось е, міняти з варенкою, з такою іменно на бутерброди.
Чому би і ні. Так, слідуюче. Также тут я вже трошки, звісно, вже постарався, я вже трошки з'їв. От, бо тому що поки я дождався, поки включиться світ, поки зарядив телефон, то Ігор трошки вже справився. Так, це у нас ідуть, е, зараз я попробую показати, я вже відкрив, бо ж їв сьогодні. Так, це е, курячі стегенця запечені. Так що там ще осталось, походу, пару штук, бо тому що тут було більше набагато. Ну, так як я ж говорю, що світа не було, а їсти хотілося, то я думаю, поки я сніму, то я вже буду голодний. Так, поїхали далі. Е, также е, це пекла моя сестричка. Зараз я відкрию, з пакета достану. О, це можна і без пакета. Е, Я думаю, хтось бачив мій влог. Я думаю, ви бачили, що сестричка робила е, сирники. Так що це якраз і більшість сирників робилося мені іменно на утро. Так як мені утром е, треба е, їсти або сирники, або каші, яйця варені, то от іменно, щоб трошки якось чимось розбавляти. От, а самому дуже е, впадло е, робити ці сирники, то якраз Ксюшка, моя сестричка, вчора це все зробила. Так що мені цих сирників хватить на багатенько. Бо тому що коли йдеш в спортзал, то треба бігом поїсти і плюс треба хорошо поїсти. Бо як спомню, що мені було погано, бо погано поїв, тепер після цього я вже не хочу. Лучше треба нормально поїсти. <laughs> Так, слідуюче. От, ну і тут, звісно, бачу е, судок. Е, е, мама даже, е, во-первых, що, от що, що, скільки раз я не варю яйця, в мене вони вічно е, йдуть в, круті, в круту. От, а мама, коли варить, то вони йдуть іменно е, середина більш іде жидковата. Так що мама даже мені наварила яєць, щоб я даже вже й не парився по поводу з яйцями, що їх ще треба варити і тому подобне. Так що теж відварені вже яйця. От, просто красотень, так що вже нічого із ними робити не потрібно. Так що я ж говорю, що дуже мені подобається, що вони іменно не такі сильно круті, бо от я не любитель крутих яєць, хоча е, сам я не встигаю щось, я не ловлю той момент, коли їх треба вже виймати, от, щоб вони були не круті. Так, і слідуюче, також бачу, мама передала е, такого от е, лаваш персидський. От, ну, лаваші теж класна штука. Теж можна, що хочеш там замотувати, їсти. От, і плюс лаваш бездріжджовий. От, так що, отакий от лавашик.
Так, слідуюче. Так, також я бачу, положила. Це йде у нас е, розчинна кава Джерес. Отака. Е, Кстати, дуже смачна. Е, Я коли був ще вдома, коли е, тільки наступила війна, от, я був вдома, то якраз ми цю каву і таку саму вживали. Дуже, кстати, теж хороша, розтворима, смачна кава. Тут іде в упаковці двісті грам. І якщо ми дивимося, бачите, вона, ну, це щось запечатано. От. Ну, тут хороший мелкий помол. О, так що я взагалі люблю розчинну каву. Так що це, звісно вже, дуже супер. Так, слідуюче. Так, тут я бачу, вроді виноград живий. О, також синій виноград. От. Я, звісно ж, просто відкривати його не хочу. Я думаю, ви бачите, обичний синій виноград. І крупні зерна, так що такий величенький виноград. Так, слідуюче. Так, тут е, ідуть у нас асорті помідор, огірків свіжих. Так, тут іде два вида печива. Так, це йде у нас печиво диканське з родзинками. От. Бачите, коштує двадцять чотири гривні сімдесят одна копійка. Отаке печиво. Так, і ще одне печиво. Це у нас іде, і, так, теж диканське, тільки це йде малютка. Таке от іменно молочне печиво. Тут коштує така от пачечка двадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Отаке от печиво. Такі звірятка намальовані на печиві. Так, слідуюче, ну і також, як же без е, шоколадків? Ну як без шоколадків? Е, такого не буває. Також я бачу, в сумці лежали дві таких шоколадки. Чарівний вечір. Десерт молочний арахіс з родзинками. От такий от. Я взагалі люблю молочний шоколад, так що от це йде у нас молочний шоколад. З горіхами і з родзинками. Отакий от чарівний вечір. Угу. вісімдесят п'ять грам в плиточці.
Так, слідуюче. Ну і, звісно ж, як же без конфет. Е, Конфети обов'язково повинні бути. Також теж це йде такий от іменно мішка, може навіть похоже більшість на Вінні-Пуха конфети. Е, Називаються, як вони називаються? Да, ведмежатко називається, з- вершковий конфети. І корівка. Е, Люблю дуже ці конфети, дуже-дуже смачні. Так, слідуюче також це е, такі от і- ідуть е, горіхи. Е, господі, скажіть мені, я вам скажу. О, господі, як вони? Ліщина. Це вже обирані, вже все. Такі от ліщина, горішки. От. Так що. Кстати, у нас е, росте ліщина, то це батько собирав, то якраз кожному по чуть-чуть якраз обійшлись і вже такі горішки. Так, слідуюче, також е, мама положила топінги. От, ідуть такі от топінги, дуже, кстати, смачні. Це йде топінг шоколадний. сто сорок грам в упаковочці, так що його можна додати. Як бачите, тут можна і на морозиво, можна і коктейлі робити, можна і в каву додати, можна, так як я додаю в блінчики, е, допустим, із сиром, да? Сметана, і, или навіть без сметани, просто цей допінг додати. Е, можна на торти, куди хочете, туди і додавайте, куди вам душа радується. Так що класні вкусні допінги, дуже подобається. Так що це шоколадний. Також ще є такий же самий, тільки, тільки манго маракуя. М, Такий. І третій іде у нас полуничний. Ось такі. Так що такі в мене от три допінга. Угу. Так, поехали дальше. Следующий идет, э, так, э, роз, іде розмі, розморозка. Так, ну я багато не брав, тому що в мене і так морозилка почти заповнена. Так, це йде у нас е, м'ясо е, свиняче. Якраз е, воно такими іменно кусочками, так що його можна як на гуляш, от, или до картошки, или також е, його можна і на фарш. Почему бы и нет? Так що таких получается е, дві упаковочки. Тут трошки побільше. Так що отака от заморозка. І то я не знаю, оце, оце все, я не знаю, куди його там положити, тому що в мене морозилка невеличка, так що я не знаю. Ну, кудись буду щас тулити. <laughs> А що зробиш? А так, це теж потрібно. <laughs> Так, поїхали далі. Не обращай внимания, в мене, як завжди, в когось десь ремонти. От, отаке от буває. Бачите, включили світ і давай всі бігом щось робити. Отакі от бувають у нас веселощі. І поїхали далі. Також е, була дуже хороша ціна, я не, не пам'ятаю, але дуже була хороша ціна, бо тому що сама по собі фольга е, зараз дуже е, дорога, не дешева фольга. Ну, мама десь брала по дуже гарній ціні, я вже не пам'ятаю, а, от коштує сто п'ятдесят метрів сто гривень. Така от фольга. От, стела. сто п'ятдесят метрів. Так, і ще вже взяла фольгу, вона теж йде сто п'ятдесят метрів, тільки це трохи коротша, і також коштує сто гривень. От. І ще е, такі невеличкі теж упаковочки фольги. Тут йде у нас по десять метрів в кожній. В кожній по десять метрів і, і коштує п'ятнадцять гривень рулон. Іменно десять метрів. От, а фольга — це така штука, що завжди вона потрібна. Мені взагалі, звісно ж, не, і не тільки вона йде як для готовки, мені вона ще й плюс іде як і для роботи. Особливо оця і дуже хорошо підходить для роботи. Бо тут більш твердіша фольга, чим тут. Тут м'якша. Так, е, слідуюче. Так, що тут бачу? Ага, також е, мама передала вот таку от е, стигла е, вишня із шоколадом. Це така йде у нас налівка. Е, що хочу я вам сказати, е, дуже смачний спиртний е, напій. Я просто-напросто від нього в восторзі. Во-первых, що тут маленькі проценти спиртного, всього чотирнадцять відсотків. І тут іде п'ятсот мілілітрів, ну дуже смачний. От іменно, дійсно, ти коли його вживаєш, він просто такий вкусний, іменно вишня з шоколадом. Це, ви знаєте, як ото є ці конфети, коли ви шоколадні конфети з вишнею, да, і внутрі є спиртне, да, коли ви розкушуєте конфету. Оце те саме таке от іменно вкус такий, от дуже вкусний, приємний, і просто коли його вживаєш, просто наслаждаєшся, просто кайфуєш. Так що дуже вкусна штукенція. Так що рішив його взяти. Хай лежить. <laughs> Так, вже бачу, із випивки мама, бачу, мені по, е, по, положила шейк Бора-Бора. От. Давно, кстати, я такої гадості не пив. Дуже давно. Що мама рішила мене побалувати.
Так, слідуюче. Так, це, як завжди, так як я сиджу на гречці. Так що це у нас іде гречка. Я дивлюся, що це йде жарена гречка. Я думаю, хто дивиться мої ролики, то всі прекрасно знають і розуміють, що у мене е, всі крупи, е, неважно які, всі знаходяться іменно в таких от пластикових бутилках. Во-первых, вони довго храняться, не попадає ніяка мушка і тому подобне. Так що дуже удобно різну крупу тримати іменно в таких от бутилках. Так що жарена гречка. Так що, також бачу ще одна теж жарена гречка. Так, сложимо сюди. Е, так, а це вже йде не жарена гречка. Це вже просто така от гречка. От. Так, що тут ще? Так, бачу, мама мені положила е, томатну пасту. От. Ще одну, бачу, положила. Ой-ой-ой. Так, також е, грушки. І я ж говорю, що це іменно такі гарні грушки, як ніколи. В нас давно не було таких на дачі гарних грушок, як в цьому році. В цьому році просто грушки просто-напросто шикардосні. От, я спочатку даже думав, що мама ці грушки купувала. От. Ну, а оказується, ні, це наші домашні дачні грушки. Це, звісно ж, круто. Так, е, ну і що тут ще таке? Так, бачу, якась ще конфетка. Е, це мама положила м, е, так, вот такі от вітамінки С і зі вкусом полунички. От. Так що, отаке. Так, ну і, звісно, що тут ще? Е, це цибуля. Цибуля біла і цибуля синя, яка йде більшість салатна. Люблю таку цибулю як на салати, так і на е, просто так їсти іменно і супом, з борщом, або із, е, е, скажіть мені, А, або з підчеревиною. Це просто, звісно ж, вау. Прям, ну, дуже, вона дуже солодка, сочна, дуже смачна, дуже. І останнє, що хочу показати, так як мої батьки робили ремонт, і в них висіла така, і, звісно ж, її треба ще до, до, до тями довести, і ще треба помити гарно. От, ну, от така в них висіла на стіні, така от Софія Потоцька. Я думаю, всі знають, хто це така Софія Потоцька. Е, ви знаєте, що в нас є дендропарк, Софіївка називається, да? Я думаю, всі знаєте, і це честь цієї Софії Потоцької, да, зроблений іменно цей парк. Також, звісно ж, ці статуетці, боже, ну це не статуетка, вона цепляється на стіну. От, я чесно, я ж говорю, що я помню, ця статуетка, ну, ця, ну, можна сказати, що статуетка така настінна. Я помню, що вона ще була у бабушки, це іменно з папиної сторони, іменно папина, в папиних батьків. Вона висіла, я їй дуже, ну, вона мені подобалась. Во-первых, що я люблю такий стиль, мені таке подобається, і я помню, що вічно мені хотілося її забрати додому. Навіть ще був в маленькому возрасті, от мені її хотілося забрати. Ну, понятне діло, що хто їй давав. Ага. Доженуть і ще раз дадуть. Ну, тоді, коли вже, понятне діло, вже з возрастом, вже все, е, е, батькових батьків не стало. І коли ми е, вже продавали батьківський дім, е, то, звісно ж, її забрали оцю, бо тому що я одразу сказала, що заберіть, не забудьте забрати. Прикиньте, скільки років пройшло, а от я все одно від е, оцього я просто тащусь. І виходить так, що вони, поки ремонту не було в спальні в батьків, то вона в них там висіла. От, а це вже коли зробили ремонт, вони вирішили вже її нікуди не цепляти. То вже й мене спиталися, забирати я буду, чи я не буду забирати. Ну як я таку красоту не заберу? Я її ще не придумав, куди я її посцеплю, ще не знаю. Ну, от я люблю такі штуки, во-первых, що це дійсно дуже хороше качество. Ну, я ж говорю, боже, тут років, років, років і ще раз багато років. Так що вона мені дуже подобається. Ну, десь потім доведу до марафета її і десь її поцеплю обов'язково. Бо дуже вона мені подобається, я від неї в восторзі. <laughs> Так що так, понімаєте? Так що я ж говорю, що просто круто. Так що такі от пироги. Так що все, дякую велике, що ви були зі мною. Надіюсь, було цікаво. От, і щось може і полезно. І як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.